Більше нічого не мало сказати? За скоро їдете, Перевірся швидкість, називається їхати 50, їхати 73. Тісувалося на е, трукам, лазерний прибор, який лазером вибирає автомобіль е, з клон автомобілів. То треба було мотивувати мені до того, щоб ви то все сказали? Так. Чи то ви мали то самі сказати? Ще. Ви мали це все сказати самі. Нагрудний знак можна вас побачити? Чому він не на видному місці? На вас що, наказ К-112 не розповсюджується? РВ-0278. Посвідчення, бачити можна? Так Петровський Володимир Олександрович перебуває на посаді старшого інспектора ДПС в ДІ дійсне до 19.12.2015. Слухаю вас, Петровський Володимир Олександрович. Причина зупинки судського на правопорушення? Перевищення суттю з їх 50 83. Який я пункт право дорожнього руху порушення? 12.9. Прошу? 12.9. А про 12.10 ви, ви в курсі? Пункт 12.10, ви знаєте? 12 .10, зданий, постнат, згідно прав дорожнього... дорожнього руху 12-10. Оцей знак обмеження швидкості має обґрунтований бути. Він є обґрунтований. Тут на тій дорозі дозволена швидкість 110 км на годину. Я скільки їхав? Це є, Я пости. скільки їхав? 73. Прошу? 73. А дозволено 110. Відстань від мене до вас була 93 метри. 60 Мені 60 сантиметрів. Мені глибо... глибоко до фені, які тут пости? Які ваше... тут... Нема підстав для того, щоб я вам давав документ. Дорожнього. Я не порушував право дорожнього руху. Я керувався пунктом 12.10. Я право дорожнього знаю, напевно, ліпше, ніж ви. Якщо, якщо ви про пункт 12.10 не знаєте в новій редакції, то я його знаю ліпше, ніж ви набагато. Я є юрист в освіті. Тому що ви не знаєте. Якщо би ви знали, ви б не стояли з тим, або написали. А я, маю, я, можу, я можу право навіть послати вас. Тому що, тому що мені закон не забороняє цього. Мені закон не забороняє цього. Мені закон не забороняє підвищувати на вас голос. Забороняє мені закон підвищувати вас голос? І до вас голос ви Я що, і вам і кажу, що і ви і перевищували? Ще раз. — я... Ви мене зупинили без причини. Тому що згідно пункту 12.10 я право дорожнього руку не порушував. Можете не шукати і не показувати, можете собі то в домашнє відео занести. Я правил не порушував. У Вас є ще до мене питання? Найліпший для вас вихід, щоб уникнути скарги, побажати мені щасливої дороги, і я поїхав. Питання є ще до мене? Питання є, що до мене? Чи ні? Питання є ще до мене і вам щасливо.